Так, друзі, побачив е, в інтернеті такий лайфхак. Наші ортодонти часто забороняють їсти горішки, такі сухофрукти. Так. Ну що, манго, щось перевіримо. Я думаю, що воно працює, але щас перевіримо. Беремо манго, ортодонт нам ж забороняє, да? Він каже, не можна, брекети позлітають. Зараз ми перевіримо. Кип'яточку. Можливо, я щось неправильно роблю, хтось підскаже мені. Заливаємо манго кип'яточком. І чекаємо. Пройшло декілька хвилин. Вони втягнули вологу. Ортодонт нічого не бачить, дивіться, які вони апетитні. Вони реально смачні. І ортодонти щасливі, і ви щасливі.